Всім доброго дня, мене звати Анастасія, і з травня місяця цього року я працюю разом з агенцією Rentier. Мар'ян та його команда займаються організацією моєї квартири, також косметичним ремонтом, всією процедурою щодо здачі, оренди та допомоги поточному орендарю з питаннями, які в нього є щодо цієї квартири у місті Київ. Взагалі весь процес підписання договору, пошуку потенційних орендарів, оцінки квартири, організаційний процес був досить простим, незважаючи на те, що я сама не проживаю в місті Києві, я вже дуже давно проживаю за кордоном і фізично не можу бути в місті Києві. Мар'ян та його команда дуже обізнані і насправді професіонали своєї справи. Я зразу з першої розмови з Мар'яном зрозуміла, що цій команді можна довіряти, тому що взагалі вагань ніяких не було. Щодо квартири самої, вона, напевно, була на ринку всього 2 дні, може навіть менше, і, в принципі, ми змогли здати ту квартиру вище, ніж ринкова ціна взагалі по Києву. Єдине, що я жалкую, це, от чесно, це те, що я не почала працювати з Мар'яном та його командою раніше, тому що займатися усім цим процесом наодинці, будучи за кордоном, це просто нереально. Тому, якщо ви хочете, щоб ваше життя було набагато простіше, довіряйте компанії Rentier, тому що вони облегчать ваше життя на 100% гарантовано.